Що ж, давайте сьогодні зануримось у одну солодку, але, як виявиться, і доволі складну історію. Це історія про дві речовини, які знайомі, ну, мабуть, кожному. Йтиметься про два цукри – глюкозу та сахарозу. Ну, на перший погляд, здається, що все просто, правда ж? І те, і інше солодке. Але яка ж між ними фундаментальна різниця? Я маю на увазі між цукром, який робить стиглий виноград таким смачним, і тим білим кристалічним порошком, що стоїть у нас в цукорниці. Ось це і є те головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь. Гаразд, щоб у цьому розібратися, треба почати з самих основ. Обидва наші герої, і глюкоза, і сахароза, належать до однієї великої родини – вуглеводів. Сама назва, до речі, яка походить від слів вуглець і вода, ну просто ідеально описує їхню хімічну суть. Це, так би мовити, фундамент, з якого все починається. І знаєте, що найцікавіше? Абсолютно всі ці солодкі цеглинки життя народжуються в зелених рослинах. Саме завдяки такому дивовижному процесу, як фотосинтез, рослини беруть сонячне світло, вуглекислий газ, воду і перетворюють їх на органічні речовини, в тому числі і на наші цукри. Ну що ж, а тепер переходимо безпосередньо до наших головних героїв. Час познайомитися з ними трохи ближче. Отже, зустрічайте – глюкоза та сахароза. Давайте глянемо на їхні, так би мовити, паспортні дані. Зліва у нас глюкоза, формула С шість H дванадцять О шість. Її ще часно називають виноградним цукром. І не дивно, бо вона є у фруктах, меді і, звичайно ж, у винограді. А справа сахароза С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Це наш звичний столовий цукор. Його отримують в основному з цукрового буряку та цукрової тростини. Вже самі формули, бачите, натякають, що це зовсім різні сполуки. Але, знаєте, на перший погляд вони справді дуже схожі. І та, і інша білі кристалічні речовини. Обидві солодке на смак і прекрасно розчиняються у воді. Тому й не дивно, що в побуті їх так легко сплутати. Але от справжня, фундаментальна різниця ховається саме на молекулярному рівні. Тож настав час для такого собі хімічного поєдинку. Давайте подивимось, як наука дозволяє нам зазирнути глибше і побачити цю різницю на власні очі. Так от, і тут виникає ключове питання. Якщо вони виглядають однаково і обидва солодкі, то як у лабораторії можна безпомилково визначити, де тут глюкоза, а де сахароза? А відповідь насправді криється в одному простому, але дуже показовому хімічному тесті. Уявімо собі, що ми в лабораторії. Спочатку готуємо свіжий блакитний осад купрум два гідроксиду. Потім додаємо до нього розчин нашого цукру. І наостанок обережно нагріваємо цю суміш. Що ж відбудеться далі?
І ось тут ми бачимо найцікавіше. Результати просто разючі. Коли ми нагріваємо розчин з глюкозою, він змінює колір і утворюється такий яскравий цеглено-червоний осад. А що ж із сахарозою? А нічого. Розчин як був синім, так і залишається, жодних змін. Оце і є та сама хімічна властивість, яка, так би мовити, видає глюкозу. Добре, з хімічними дослідами розібралися, а тепер давайте перенесемося з лабораторії на нашу кухню. Як же ці цукри потрапляють до нас? Який шлях вони долають, перш ніж опинитися на нашому столі? Що ж, якщо говорити про сахарозу, яку ми споживаємо, то вона має два основні джерела у світі. Як бачимо, приблизно дві третини світового виробництва – це цукрова тростина, а решта, десь одна третина, припадає на цукровий буряк. І от тільки вдумайтесь у цю цифру. Масова частка сахарози в цукрових буряках може досягати аж двадцять сім відсотків. Це робить їх, ну, просто надзвичайно ефективним і важливим джерелом для промислового виробництва цукру. А сам процес виробництва цукру – це, знаєте, така собі справжня інженерна симфонія. Спочатку буряк подрібнюють, потім вимивають з нього сахарозу гарячою водою, далі розчин проходить кілька етапів очищення, фільтрації, потім з нього випаровують воду і нарешті відбувається кристалізація чистої білосніжної сахарози. Гаразд, але для чого нам все це потрібно? Давайте перейдемо до найважливішого – яка їхня роль у нашому світі? Адже вони і паливо, і їжа, і виконують цілу низку ключових функцій. Глюкоза – це, по суті, така собі універсальна енергетична валюта для всього живого. Організм засвоює її практично миттєво, забезпечуючи клітини чистою енергією. Власне, саме тому спортсмени для швидкого відновлення сил обирають напої та гелі на основі глюкози. Це просто найшвидший спосіб доставити паливо туди, де воно найбільше потрібне. Але її застосування, звісно, набагато ширше. Крім того, що це головне джерело енергії, глюкозу активно використовують у медицині, скажімо, при виснаженні організму або як компонент кровозамінних рідин, ну і, звичайно, кондитерська промисловість. А ще, що цікаво, її використовують для виробництва вітаміну С. Сахароза зі свого боку відіграє трохи іншу роль у нашому житті. Це, перш за все, надзвичайно важливий харчовий продукт, а ще ефективний консервант і цінна промислова сировина. Так, ми знаємо її як звичайний столовий цукор, але ж вона ще й природний консервант, який дозволяє нам зберігати фрукти у вигляді варення чи джемів. Без неї важко уявити кондитерські вироби та напої. А ще її використовують як сировину для виробництва біоетанолу.
Проте, як наголошується в джерелах, тут ключове слово – це поміркованість. Надмірне споживання саме рафінованої сахарози може призвести до порушення обміну речовин і з часом негативно вплинути на роботу важливих органів. Отже, ось вони, ці солодкі двигуни життя. Кожен зі своєю унікальною роллю, своїми властивостями. І все це, зрештою, залишає нас із одним цікавим питанням. А як кожен із нас заправляє свій власний двигун?